Добрий день, любі малята! Пропоную вам разом зі мною виконати пальчикову вправу. На цей раз ми будемо з вами повторювати літеру та звук З. Тож, приготували рученята і починаємо. Засніжило, забіліло, зайченятко засмутилось, не змогло купить кожуха і шапку теплою на вуха. Засміялася зима, зайче, журишся дарма, білим рукавом змахнула, шубку зайчика вдягнула. Давайте повторимо ще раз. Засніжило, забіліло, зайченятко засмутилось, не змогло купить кожуха і шапку теплою на вуха. Засміялася зима, зайче, журишся дарма, білим рукавом змахнула, шубку зайчика вдягнула. І останній раз. Засніжило, забіліло, зайченятко засмутилось, не змогло купить кожуха і шапку теплою на вуха. Засміялася зима. Зайче, журишся дарма, білим рукавом змахнула, шубку зайчика вдягнула. Малята, дякую вам за увагу і за те, що ви разом зі мною виконуєте пальчикові вправи. До нових зустрічей! До побачення!